У жовтні 1979 року у Сальвадорі розпочалася громадянська війна. Криваве протистояння, що тривало довгих 12 років, забрало життя більше 75 тисяч людей. Як і чому це відбувалося, це дуже довга історія і взагалі, можливо, навіть тема для іншого відео. Адже там сили безпеки країни боролися проти лівих прокомуністичних рухів. Нас у всій цій історії цікавить лише те, що під час протестів і битв страждали цивільні люди, які усіма можливими методами шукали спосіб втекти з країни у пошуку кращого життя. І так уже склалося, що найбільш сприятливим місцем для цього стали США. Причому потік народу був настільки великим, що у проміжку між 1979 і 92 роками лише офіційно із Сальвадору до Штатів перебралися до мільйона осіб. І от із цього моменту починаються проблеми, бо там, де бідність, там завжди кримінал. 95% сальвадорців у Сполучених Штатах – це законослухняні, працьовиті та пристойні люди. 95% може і дійсно законослухняні, а от решта 5 – це уже питання. Бо ж, долаючи на своєму шляху Гватемалу і Мексику, усі вони потрапляли у Лос-Анджелес. А це місто – це ж не лише про Голлівуд, кіно чи Діснейленд. Лос-Анджелес – це саме серце вуличного бандитизму Сполучених Штатів Америки. І саме там зародилася одна із найвідоміших вуличних банд світу – Mara Salvatrucha. Слава Україні, козацтво! Наразі вступ буде такий, тому що я не можу змусити свого кота замовчати, тому нехай поки полежить тут. Мене звати Фахрудін Шарафмал, і ви на каналі Фарід говорить. Я радий познайомитися з вами, якщо бачите мене вперше, і сподіваюся, що підписавшись на цей канал, ви залишитеся тут надовго. Адже у цьому відео я розкажу вам про ms-13. Ми розкажемо вам про ms-13. Що це взагалі за банда і як вона з'явилася? Як і чим живуть члени цього угрупування? Наскільки вони взагалі впливові? Чому ms-13 може дозволити собі тягатися навіть із Дональдом Трампом? І як взагалі Mara Salvatrucha із невеличкої банди перетворилася у транснаціональну злочинну організацію? Ви можете підтримати це відео лайком чи коментарем, а можете долучитися до фінансової підтримки каналу. Як ось ці люди. Це спонсори платформи BuyMeACoffee. Дякуємо вам! Ви прекрасні, і завдяки вашій підтримці канал постійно росте і розвивається. А якщо і ви хочете долучитися, то усі посилання на спонсорство BuyMeACoffee чи Монобанку є в описі до цього відео, як і посилання на телеграм-канал, де завжди правдиві і перевірені новини. Спонсор цього випуску Sigma Software. Це глобальна мультинаціональна компанія, яка понад 20 років розробляє круті IT-рішення і надає послуги IT-консалтингу повного циклу своїм клієнтам по усьому світу. Це від Австралії і до західного узбережжя США. Sigma працює зі стартапами, продуктовими компаніями і корпораціями і опановує трендові технології і напрямки. Велика команда Sigma Software працює із 19 країн світу. Тут усі різні, але команду об'єднує високий професіоналізм і прагнення допомагати клієнтам досягати їхніх бізнес-цілей. До речі, вони постійно у пошуках нових кадрів, тому в описі до цього відео ви зможете знайти посилання На їхні вакансії і стати одним із команди Sigma Software. Адже за рейтингом DOU вони входять у першу трійку в рейтингу роботодавців 2022 року. Ось, наприклад, вакансія Middle Data Engineer, Senior Node.js, ну і багато інших. У Sigma Software є власний освітній майданчик Sigma Software University, створений для обміну знаннями і розвитку IT-спільноти в Україні і по усьому світу. Вони запустили ініціативу Learn On для інтенсивної прокачки .NET-розробників від рівня Junior до рівня Middle. І мова не лише про хард-скіли, фокус буде і на софт-скілах. Це не чарівна пігулка, вчитися треба буде інтенсивно і багато, але одразу можете відкинути книжки і якісь гайдлайни. Програма Learn On – це про практику, досвідчених менторів, на яких хочеться рівнятися, а ще про чітку skill-grade матрицю, побудовану на ваших результатах технічної співбесіди, ну і чіткі квести із теоретичними матеріалами для ваших gaps. За 3 місяці ви піднімете свій .NET рівень до middle, знайдете новий проєкт чи підвищите rate на поточному проєкті. Найздібніші студенти матимуть змогу доєднатися до Sigma Software. Зареєструватися можна за посиланням в описі до цього відео. Тож поки ви побігли планувати своє майбутнє із Sigma Software University, я розкажу вам історію. Уявіть собі життя нелегального мігранта в Америці кінця 70-х і на початку 80-х років. Бідність, смуток, відсутність перспектив і абсолютно нове життя у невідомій країні. Через нелегальне становище способів заробітку було не так уже й багато. Це радше дрібні підробітки у кафешках, прибирання вулиць чи продаж сувенірків у місцевих парках. Один із таких парків називається МакАртур. На початку 80-х років його тримали на контролі бійці банди 18 Street Gang. Кришували продавців і суворо контролювали нових охочих заробити. Хочеш працювати у парку МакАртур, треба заплатити членам банди. І от під пильне око 18-х потрапили сальвадорські мігранти. Вони ставали жертвами вуличних банд. І особливо їх ненавиділи саме члени 18-ки. Бо ж розуміли, що мігранти, які кучкуються, рано чи пізно створять і своє угрупування. Тож так воно і сталося. Перед сальвадорцями постав тяжкий вибір: пов'язати своє життя із криміналом чи весь час платити іншим угрупуванням. Вони обрали перший варіант. І так на світ з'явився запеклий ворог банди 18-х – Мара Сальватруча. Хоча на початках це важко було назвати якимось успішним проєктом. Це була групка наркоманів, які бавилися у мафію. Збиралися групками, курили, кололися і випивали. Це було своєрідною субкультурою, яка дуже приваблювала сальвадорську молодь. Тим паче, що долучитися до них міг хто завгодно. Це уже потім вони почали цілеспрямовано вербувати нових членів. У школах, в гетто, парках одразу пропонували гроші і авторитет. Діти, які виросли у неблагополучних сім'ях, радо йшли на контакт. А це призвело до того, що MS-13 стали дуже швидко рости і розвиватися. До середини 80-х років їх можна було рахувати уже не в сотнях, а у тисячах. Про походження назви банди досі ходять суперечки та чутки. Однак її можна розібрати дослівно.
Мара – це центральноамериканський термін для означення банди. Сальва – це Сальвадор, а труча – це сленговий термін, який означає гострий або розумний. Перед тим, як ми перейдемо до наступної частини відео, є до вас невеличке оголошення щодо збору. Для 128-ї бригади треба зібрати на квадрокоптер і квадроцикл. Квадрокоптер їм потрібен, щоб бачити окупантів і ефективно їм протидіяти. Ну і взагалі дрони – це суперважлива штука, особливо після того, як із 1 вересня Китай обмежив продажі. А квадроцикл знадобиться для підвезення БК, швидкого пересування між вогневими позиціями, розвідки і навіть для евакуації поранених. На усе загалом треба зібрати 220 тисяч гривень. Посилання на збір ви знайдете в описі до цього відео. Кидайте на будь-яку банку, усе піде на цей збір. А ті, хто закине 200 гривень і більше, візьме участь у розіграші ось такого канадійського сухпайка. Один донат – один квиток. Переможця або переможницю визначу шляхом рандому одразу, як закриється збір. Наперед дякую за ваші донати і погнали далі слухати історію. Інша ж версія говорить про те, що MS-13 – це переклад фрази «кочові мурахи». Нібито члени банди асоціювали себе із кочівниками, які постійно шукають де осісти. Та як би там не було, на діяльність угрупування ця назва жодним чином не впливає. Членство в банді давало свої плюси. Неповнолітні мігранти не боялися тиску з боку інших угрупувань, бо у них був захист, який надавала ms-13. До речі, перша уже впливова банда носила назву Mara Salvatrucha Stoners або МСС. Вони тусувалися в районі Піко Юніон. У лавах стонерів були переважно сальвадорські мігранти. І от саме вони з часом еволюціонують, якщо можна так сказати, і у їхній назві зникне одна буква – S. Залишиться просто ms-13. Цифра, до речі, це порядковий номер букви М в англійському алфавіті. І фактично звідси, з появою нової назви, починається їхня кримінальна історія. Набираючи у свої лави нових членів, вуличні гангстери почали підминати під себе усі можливі способи заробітку. Це викрадення автомобілів, рекет, продаж наркотиків, а з часом навіть і зброї. І усе це паралельно із тим, що вони воювали проти 18 Street Gang. А остаточне формування ms-13 як потужного угрупування відбулося у в'язниці. Тюремні банди – це взагалі окрема тема, і у них там свої правила. Тож членам ms-13 довелося схилитися перед іншими, значно більшими гравцями кримінального світу. Контроль над ms-13 взяли на себе мексиканські бандити із Ла Еме. Взагалі, мексиканці були настільки впливовими, що контролювали безліч дрібних банд формувань і з їхньою допомогою заробляли гроші. Причому усе це відбувалося із в'язниці. Вийшло так, що Мара Сальватруча фактично працювала на Ла Еме. Ділилася доходами, прибирала непотрібних людей і так далі. А взамін отримувала захист як на вулицях, так і у в'язниці. І ця плідна співпраця давала свої плоди. Мара Сальватруча стала однією із найбільших і найжорстокіших банд, яку ще й до всього захищала і прикривала мексиканська мафія. Піти проти них відкрито уже не міг ніхто. Ну, якщо чесно, не сильно то хтось і хотів. Це ж була дорога в один кінець. Лише поодинокі сутички, і то переважно із членами банди 18-х. Що цікаво, попри свою впливовість та авторитет, ms-13 мають дуже Просту структуру управління і ієрархії. І при цьому у них немає якогось одного лідера. Кожне окреме угрупування або кліка має свого окремого боса. Вони називаються корредорес. І заступника палабрерос. Кожна така кліка тримає на контролі квартал, вулицю або навіть район. Це залежить від розмірів локального угрупування. Більшість таких клік мають командирів. Зазвичай їх двоє: Primera palabra і Segunda palabra. Перший і другий відповідно. MS-13 має програми, за якими групує численні кліки. У деяких випадках одна велика кліка може тримати на контролі віддалено одразу кілька менших груп. Ця структура робить їх практично невразливими до спроб уряду покінчити із вуличним бандитизмом. Ви можете затримати primera palabra, але тоді segunda palabra швидко візьме контроль на себе. Ну, ви зрозуміли, що у такому випадку знову з'являться два управлінці. І знищити одну кліку просто нереально. Це треба накрити одразу усіх її членів. І то гарантій того, що не з'явиться нова, немає жодних. Ще однією особливістю цього угрупування є терор. Вони росли і формувалися під насильством з боку інших банд, а отже і метод поведінки обрали відповідний. Убивають ms-13 завжди показово. Рубають голови, відрізають кінцівки, катують, гвалтують, а інколи завдають десятки колотих ран. Це як знущання над жертвою. Нерідко людей просто забивають бейсбольними битками. Зрештою, про їхній спосіб життя говорить їхній клич: мата, віола, контрола. Убивай, гвалтуй, контролюй. І, до речі, як тільки ms-13 зіп'ялися на ноги і стали потужним бандформуванням, перестали брати до своїх лав аби кого. Тобто спробувати, звичайно, можна, але пройти всі випробування – це уже не всім під силу. Адже одне із завдань – вбити людину. Причому спосіб убивства – холодна зброя. Застрелити – це взагалі не варіант. ms-13 мають дуже суворий кодекс вірності. Приєднання до банди означає довічне членство, оскільки дезертирство карається смертю. Кандидати, які хочуть стати членами угрупування, можуть роками чекати на прийняття. Один з етапів прийому – це вбивство. Вбити потрібно цивільну особу, родича, поліцейського або члена ворожої банди. А інколи замість убивства достатньо взяти на себе провину іншого члена банди, але відповідно сісти до в'язниці. Для чоловіків та жінок посвята різна. Якщо це чоловіки чи хлопці, їх упродовж 13 секунд забивають руками і ногами. Прикривати можна лише обличчя і пах. Якщо це дівчина або жінка, то у них є вибір: аналогічне побиття або групове зґвалтування. Найчастіше обирають останній варіант. Ну і вбивство – це вже фінальний етап такого відбору. Така, скажімо, посвята відбувається щомісяця 13 числа. Важливе уточнення. Побиття, або як його інколи називають стрибок всередину, це не унікальна фішка саме ms-13, а доволі поширена практика серед банд із течії Суренос. Банди з напрямку Нортенос, тобто з півночі, мають аналогічну посвяту, але триває вона 14 секунд. Після побиття кандидатам дають косяк марихуани та алкоголь, щоби зняти біль. Трохи згодом чекатимуть нові випробування. Одне із них – випустити автоматну чергу з автомобіля на вулиці, яку контролюють інші банди. Як і будь-яке інше угрупування, Мара Сальватруча має свої особливості. Як, до прикладу, татуювання. Серед найпопулярніших – коза із рогами диявола у вигляді букви М.
Татуювання MS-13 – це базова татушка, яку набивають собі усі члени банди. І його ж не виведеш, бо за саму лише спробу – страта. І набивають вони ці тату не для себе, а для оточуючих. Це демонстрація приналежності до угрупування. Інколи можна побачити татуювання довкола шиї. Це означає, що учасник банди забив когось до смерті голими руками. А бувають і просто набори цифр. Тут не треба шукати прихованого сенсу. Це телефонний код штату або міста. Наприклад, 231 – цей бандюк з Лос-Анджелеса, 212 із Нью-Йорка, ну і так далі. Кольори теж вони підбирають відповідні – синій і білий. Це кольори сальвадорського прапора. А коли трапляються тату у вигляді театральних масок, які сміються або плачуть, то це девіз ms 13. Смійся зараз, поплачеш потім. Ну і ще стандартні наколки на обличчі типу сліз, ріп та інші, які означають, що хтось загинув. І конкретно це татуювання у пам'ять про когось. Ще одне характерне татуювання – це три крапки у формі піраміди. Вони означають один із девізів MS-13 – «La vida loca», тобто божевільне життя. Ну і невербальне спілкування. Це взагалі основа практично усіх банд. Цими жестами вони спілкуються з іншими членами угрупування і можуть навіть передавати повідомлення. Деякі окремі жести використовуються для демонстрації логотипу банди. Ось це, наприклад, означає MS-13. І ось це також. І ось так. Подивилися? І більше так не показуйте, особливо на людях. Бо якщо ви не член банди і повторите це у публічному місті, і вас при цьому помітять ті, про кого я зараз розповідаю, то скоріш за все це буде ваш останній день на планеті Земля. Тепер можемо поговорити і про діяльність Мара Сальватруча за кордоном. Важливе уточнення. У 2008 році ФБР підрахували, що за дуже приблизними оцінками лише у США кількість членів ms-13 досягала 10 тисяч осіб. Вони діяли у 42 штатах. За різними оцінками, станом на сьогодні їх може по усьому світу перевалювати за мільйон. Лише у Сальвадорі арештованих 66 тисяч. Але якщо говорити за середину і кінець 90-х, то через велетенський потік мігрантів і подальше їхнє вербування до лав банди у США вирішили запровадити нову міграційну політику. Працювала вона доволі жорстко. Якщо до рук копів потрапляла людина без американського громадянства і ще й якось пов'язана із бандами, її одразу депортували на батьківщину. Усе ніби логічно, але у намаганнях побороти таким чином вуличний бандитизм вони зробили тільки гірше. ms-13 зі звичайної вуличної американської банди перетворилися на міжнародний кримінальний синдикат, який зумів відкрити свої філії у Сальвадорі, Гондурасі, Мексиці, Гватемалі і навіть в Іспанії. З 2000 по 2004 роки штати депортували до Центральної Америки 20 тисяч тільки злочинців. І ця тенденція досі тримається, бо навіть у 2018 році вони депортували з країни майже 6 тисяч підозрюваних. Близько 1300 із них – це були члени Мара Сальватруча. Вони привезли із собою до Гондурасу усю культуру американських гангстерських угрупувань – поведінку, стиль одягу і музику.
І жорстокість. Це взагалі найголовніше. Козир MS-13 – це мачете. Якщо вони убивають, то у більшості випадків саме ним. Але це стосується таких країн, як Гондурас, Мексика, Сальвадор чи Гватемала, бо у США вони хоч і впливові, але з такою зброєю гуляють рідко. До речі, лише у 2012 році Міністерство фінансів США визнало MS-13 транснаціональною злочинною організацією. Це перша вулична банда, яка отримала настільки потужне визнання і статус. Адже коли банда стає ТЗО, то це автоматично ставить її в один ряд із мексиканськими Лос Сетас, японськими Якудза чи, до прикладу, італійською Каморра. Але основна причина, чому люди за кордоном долучалися до банд, це спосіб депортації. Їх випроваджували з країни фактично голяками. Просто із поліцейського відділка їх везли на вокзал чи аеропорт і відправляли додому. А там вони вже стають перед цікавим вибором: або стати безхатченком і опинитися просто неба, або знову долучитися до банди. Вибір у такому випадку здається очевидний. Уже досвідчені гангстери починали підминати під себе дрібний бізнес і займатися рекетом. А якщо говорити за Сальвадор, то там до лав MS-13 долучалися навіть ті люди, які пройшли громадянську війну. А це уже загартовані у боях особи. Тож у такому випадку це цілком потужна і дуже добре навчена армія головорізів. Справи в інших країнах йшли вгору настільки стрімко, що Mara Salvatrucha навіть змогла там захопити контроль у в'язницях. А це просто ідеальне середовище для вербування, навчання і підготовки майбутніх бійців. Суть існування MS-13 максимально проста. Якщо люди не бояться банди, отже її просто не існує. Вони тримають свої райони на жорсткому контролі. Люди просто бояться викликати поліцію, а інколи і копи бояться їхати на виклики, знаючи, що доведеться зіткнутися із Mara Salvatrucha. Навіть попри те, що MS-13 оперує у різних куточках світу і кожна кліка діє як окремий організм, між самими угрупуваннями все одно залишається тісний зв'язок. І він настільки злагоджений, що у випадку небезпеки Mara Salvatrucha легко групується і дає відсіч не те що поліції чи іншим бандам, а й навіть спецпризначенцям. Єдині, хто у Сальвадорі станом на сьогодні може кинути їм виклик, це загони Сомбра Негра або Чорна тінь. Ці групи військових і поліції, які без суду чи розслідувань просто убивають членів банд. Перед тим вони їх катують, виламують руки і виривають язики. От саме їх МС-13 остерігаються найбільше, бо ці люди розбиратися довго не будуть і живими уже не відпустять. Влада у Сальвадорі не визнає своєї причетності до створення таких загонів, нібито вони діють самостійно. І до слова, Сомбра Негра діє із середини 90-х і до сьогоднішнього дня. Бійці Сомбра Негра мають високий і виважений рівень планування своїх операцій. Влада і поліція свою причетність заперечують. Однак роботу цих загадкових підрозділів дуже легко можна впізнати. Вони завжди мають однаковий почерк. Важко сказати, працює ця тактика чи ні. Ніби усе логічно, насильство вирішують насильством. Але щоразу, як на членів МС-13 тиснуть, то вони у відповідь відігруються на звичайних людях. Так, можна вбити 10 бандитів, але вони у відповідь заберуть 20 життів цивільних.
Ще не придумали рецепту, як викорінити вуличний бандитизм. І чим довше думають, тим важче буде у майбутньому, бо, до прикладу, MS-13 уже стали невід'ємним атрибутом найбідніших районів абсолютно різних країн. Їхній зв'язок просто нереальний. Ми бачили бандитів, які із Сальвадору їдуть до США, убивають там когось, а потім спокійно повертаються назад. А що члени MS-13 не толерують найбільше, це неповагу і зраду. Самосуд – це для них звична справа, і переважно вироки там два – побиття або страта. І, наприклад, за співпрацю із правоохоронними органами покарання буде неминучим. Я зазвичай була у колі кілерів і тісно пов'язана з усіма оборудками, які вони проводили. Знаю, як вони роблять справу. Якщо Mara Salvatrucha націлилась на когось, то вона однозначно уб'є ту людину. Оця дівчина, Бренда Пас, як ви вже здогадалися, пішла на співпрацю із правоохоронними структурами. Вона надала свідчення для ФБР про діяльність MS-13. А відповідно, з нею дуже жорстоко розібралися, скоївши подвійне убивство. У 2003 році вагітну Бренду Пас знайшли у канаві із колотими ранами і слідами від ударів тупими предметами. Ну, а щоби усі розуміли, що це скоїли саме члени MS-13, злочинці залишили послання у вигляді графіті. Зазвичай графіті використовують для послання комусь із ворогів чи як попередження. Але у більшості випадків вони маркують так стіни, щоби позначити кордони своїх територій, типу вулиць, кварталів чи районів. Якщо хтось не розуміє, що на наших територіях гуляти заборонено, то ми дуже швидко пояснимо. Навряд захочеться повернутися, якщо знатимеш, що усю твою родину заріжуть. Мачете добре роблять свою справу. Взагалі історій про криваві розправи над людьми з боку членів Mara Salvatrucha немало, а особливо, коли йдеться про їхні атаки поза межами США. У 2004 році сальвадорський уряд вирішив запровадити смертну кару для тих, хто належить до кримінальних угрупувань. У відповідь члени MS-13 взяли М16, АК-47, вийшли на вулицю і просто нашпигували автобус із цивільними кулями. Жертвами стали 28 людей, переважно жінки, діти і літні люди. Вони використали дві автівки для того, щоб зупинити автобус. Спочатку застрелили водія, а потім чергою пройшлися по самому корпусу автобуса. У кожній країні, де би вони не існували, з ms-13 борються по-різному. Десь розстрілюють, десь садять за ґрати, а десь депортують. І у більшості випадків до в'язниці відправляють просто за татуювання. Ніхто не розбирається із судом і розслідуваннями. Якщо раніше вони спокійно гуляли і демонстрували себе на загал, то тепер вони намагаються прикривати свої татуювання, щоби копам було важче їх знайти. Але ви вже знаєте, що в'язниця – це для них як гангстерський університет. Там вони мають змогу вчитися і дізнаватися від старших, досвідченіших злочинців щось нове. А взагалі більшість босів, тобто весь мозок банди, сидить у в'язниці і оперує саме звідти. Насамкінець скажу лише, що популярність та авторитет Mara Salvatrucha ішли настільки перед ними, що увагу на це угрупування у 2017 році звернув навіть тодішній президент США Дональд Трамп. Ми збираємося винищити цих тварин із ms-13 разом з іншими бандами, але найбільший акцент зробимо саме на ms-13.
Ці жорстокі виродки не просто стріляють людей, це занадто легка смерть. Вони їх ріжуть. Якось я дивився інтерв'ю з однією із цих тварин, і він розповідав, якими методами вони це роблять. Чому Трамп взагалі заговорив за них? Бо після того, як Мара Сальватруча визнали транснаціональною злочинною організацією, США отримали право залучати різні правоохоронні структури інших держав для знешкодження цих осіб. І один із методів Трампа – це депортація. Та була проблема: члени кримінального синдикату взагалі цього не бояться. Та й одразу після слів Трампа прилетіла відповідь. Члени MS-13 неподалік Білого дому відігралися на жінці. Їй нанесли 100 колотих ран, відрізали голову і вирізали серце. І от все залишається стабільно. Нічого не змінюється. Деяких членів MS-13 все ж таки затримують, але на їхньому місці з'являються нові. І усе тримається на такому кримінальному балансі. Бо ж для таких істот, як Мара Сальватруча, в'язниця – це не покарання, а квиток у нове життя. А я ж дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте, поширюйте це відео і обов'язково підписуйтеся на канал, щоб допомогти йому розвиватися. See you later, alligators!